Ух ти шо! Йоханий бабай, друзі, здорова риба. Здорова риба. Влад, треба допомога.
Угу. Іду.
Бігом. Дуже гарна риба, схоже. Камера пише. Так, ну тільки ж не зійди. Дядько, спробуй зайти якомога далі. Ай, по бровці пішов. От зараз ми шнурочок з вами і перевіримо, друзі. Ух ти, ух ти, дивіться, що робить. Ой-ой-ой. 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 Угу, кидай. Блін. Чувак, це піпець. Чу-чу-чу.
Красава, давай.
Так, ти стій, як стоїш, я буду намагатись управляти рибою, як зможу.
Прийняв? Я поки зайду на максимум.
Вже біля тебе. Чу-чу-чу-чу. Побачити. Ого, що це було?
Бачу.
Це жерех чи що?
О, не звернув увагу.
Це капець. Це просто капець. Я силует тільки побачив. Якоїсь дебелої риби. Так, тільки Владос, давай не так, як завжди, <laughs> добре?
Так, іди в баню, не каркай.
Чу-чу-чу-чу. Вотаття пішло.
Це щучка.
Щука?
Так, це щучка.
Точно. Що, не дарма я товстіший флюр поставив?
Тому думаю, що так. Якщо я правильно побачив, то це щучка.
Зайшла, бляха. Стій, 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 стій.
Ні, все добре.
О, під тебе пішла. Блін, чувак, ніфіга не можу зробити.
А підніми палку вверх,
Охренеть. Почекай.
щоб я флюр твій побачив.
А все, вона зайшла, чувак, нічого не можу зробити.
До мене палку. За флюр будемо. О, є, флюр.
За шнур не хапай.
Ні, за флюр.
Пускай.
За флюр.
Да, якщо от стартує, одразу пускай.
Так і робить.
Стій, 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 стій. Ага, давай. Чу-чу-чу-чу. Під тебе пішла.
Бачу, бачу, але не хочу шнур чіпати.
Ага, все правильно. Що там?
Є.
Взяв? О, да, щукарик.
Чіпа просто мордою.
Влада насправді треба ще багато чому підучити. От ловить він дуже непогано, але щуку приймати реально не вміє.
Та вмію, просто шнур намагаюся розплавити.
Ох, ух ти що, йоханий ти бабай. Дядька, і заковтнула, я бачу, да? Ай, заковтнула. Дивіться, друзі, де рибочка моя. Де моя рибочка, йоханий ти бабай.